Хвала Богові за те, що Він дав мирне небо, дав цю можливість бути в домі Його, і ми можемо схилитись перед Ним, прославити Його. Хвала Богові за це. Бажаю читати Слово Боже, книга Буття, 3 розділ з першого віршу. Книга Буття, 3 розділ, перший вірш. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві: з плодів дерева ми можемо їсти, але з плодів дерева, що є середині раю, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки: умерти не вмрете, бо відає Бог, що того дня, коли ви будете їсти з нього, ваші очі розкриються, станете ви немов боги, знаючи добро і зло. Амінь. Скажемо ще раз слава Богу за те, що Він благословив нас до цього часу і дав нам цю можливість бути знову в домі молитви, про який сказав Ісус, що Він наречеться дому молитви для всіх народів. І на кожному куточку землі, де би ми не були, ми можемо знайти тих людей, дітей Божих, які поклоняються Богу правді і в дусі. Хай Бог благословить нас і в цей ранок, щоб ми мали цю спільність з Богом, це спілкування, що так як на вулиці цей такий легенький морозець надає такої свіжості повітря, і це сонечко зігріває, так само хай Господь і нас тут в Його присутності зігріє наші душі, потішить, укріпить, дасть сили іти далі, іти цією дорогою спасіння, дорогою життя, славлячи Бога, прославляючи Його і живучи по тому слову, як Він нам заповів. Хай допоможе нам Господь у цьому. Амінь. Я зачитав це слово з книги «Буття», початок історії людства, коли Господь все творив і створив чоловіка, створив жінку, створив все те, що бачимо. Звісно, тоді земля мала інший образ, було набагато все гарніше, прекрасніше, тому що гріх, який війшов на землю, прийшов через непослух перших людей, він спотворив і образ той Божий, що він був в людині гріхом, спотворив і природу, і через непослух людей ми знаємо, що Бог прокляв і землю, і людей, сказав, щоб в поті чола собі добували хліб. І я хотів зупинитися саме на одному моменті з цієї історії, В цьому першому вірші, що говорить: «І сказав він до жінки, чи Бог наказав». І в інших перекладах дуже часто є слово «чи справді Бог сказав». І це саме хотів говорити за сумніви, які приходять в наше життя, в наш розум, в наше серце. І сумніви – це є той стан душі, коли ти, маючи певні якісь переконання, якусь основу, ще те, що ти віриш, ще те, що ти знаєш, що воно є так, і певний момент в житті, в певних обставинах приходять думки, а чи так воно є, чи це є правда? А чи правда, що Бог сказав це? І це найважливіше, в чому ми повинні не сумніватися, але вони, ті сумніви, хочемо, ми не хочемо, вони дуже-дуже часто приходять до нас. Я вірю, що кожен із нас переживав такі моменти сумніву, коли ти думаєш в певних ситуаціях життєвих, а чи є Бог зі мною, а чи Він мене не покинув, а чи Він мене не полишив? І бачимо, що сатана, ворог душі людської, з самого початку, він є обманщик, він є з величезним досвідом уже, щоб зваблювати людей, щоб обманювати їх. І його ціль, аби розрушити, знищити те, що робить Бог. І Бог, що би він не зробив, ми читаємо в книзі Буття, Бог казав, і це було добре, це було прекрасно. Те, що він казав, те, що він робив, Бог говорив про те, що воно є прекрасно, що йому те все воно подобалося. І він створив людей по образу своєму і по подобі Божій. І це все було дійсно прекрасно. А змій, за якого каже, що він був хитріший за всяку польову звірину, він до цього часу, цей ворог душі людської, він хоче те все прекрасне Боже звести на нівець. Він хоче, щоб ми не мали віри, навіть до того, щоб людина перестала вірити, що чи дійсно є справді Бог. І якщо ми читаємо попередній розділ, другий розділ, то ми можемо знайти у 16 вірші, де написано: «І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю ти можеш їсти». Ми бачимо, що цей наказ не їсти з дерева пізнання добра і зла, він надав Адамові саме. І потім ми читаємо, що він створив Єву. Тобто, виходить, що Єва не чула цього наказу з уст Божих, саме з уст Божих, так як чув цього Адам, що не повинно їсти, але вона це почула від Адама. Після того, як Бог створив Єву, то він сказав по Божі накази, і вона, певно, знала про це. Тому що вже коли сатана підступив до неї, то вона сказала, стверджуючи, що ми можемо їсти з усього, а тільки з того дерева ми не маємо права їсти, тому що сказав Бог. І тут сатана підходить, а чи насправді Бог сказав? Оце перші нотки сумніву, які він вклав тоді в Єдемському саду, в душу, в розум людини, вони до цих пір проростають в людській особі, і вони появляються. А чи насправді сказав Бог? І так часто ці запитання, вони приходять і в наше серце, в нашу душу, в наш розум, і вони створюють смуту, вони створюють безпорядок в наших думках, в нашому розумі, в нашому серці. І ми починаємо сумніватися в Божих обітницях, ми починаємо сумніватися, а чи справді взагалі оце слово є Слово Боже? Можливо. Тому що ось стільки людей писали, а хто знає, звідки вони то взяли. І настільки сатана може дуже підходити так вправно і влучно, і вчасно, щоб приносити ці моменти сумніву. Моменти, коли ми маємо якісь переживання, як я вже зауважив, в наші серця, в розум приходять думки, а чи не полишив мене Бог, а чи Він мене не покинув, а чому це так? Ми сумніваємося в тому, що каже Слово Господнє. І це настільки болюче, настільки це вразливо, і наскільки це важко з цим боротися. Дійсно дуже важко. Я вірю, що кожен із нас з цим погодиться, що з цими сумнівами, коли вони тобі приходять і вони нав'язуються тобі в розум. А чи справді це сказав Господь? І з цим дуже важко боротися, тому що це сумніви, вони розрушають нашу віру, вони знищують те, в що ми віримо. І тому наша віра в те, що ми віримо, повинна мати тверду основу, тверде підґрунтя. Наша віра повинна основуватись не на якихось наших бажаннях, на наших домислах, на наших здогадках, на наших уявах, на наших фантазіях, а наша віра повинна основуватися на Слові. І в такі моменти, коли приходять до нас сумніви, Подібно Ісусу Христу, коли Він був спокушуваний дияволом 40 днів в пустелі, Він сказав: а написано, а написано, а написано. І це повинно бути нашою тією зброєю проти цих сумнівів. Коли приходять сумніви в наше життя, ми повинні твердо стояти на тій основі, на Слову Божому, на тому, що говорить Господь, на тому, що говорить Писання, чи Бог говорив через уста пророчі, чи через Слово. І ми знаємо і розуміємо, що це Господь говорив. І Він сказав, що буде так. І в певних моментах, коли ця обітниця затримується, і ми думаємо, а чи буде воно, а чи станеться воно? І нам потрібно стояти на тій міцній основі, на Слові Божому, аби не похитнутися в вірі, тому що сумніви, якщо їм дозволити діяти в нашому серці, вони розрушують все, вони знищують ту віру, і людина може дойти до такого стану, що сказати, я не вірю взагалі, що є Бог. І це є дуже небезпечний стан, це є дуже важкий стан людини. І ми повинні стояти на тій основі, яку дає Слово Боже. Ми повинні дивитися на Ісуса в такі моменти, такі хвилини, дивитися на Ісуса, на те, що Він робив, Він казав. Ми повинні в такі моменти згадувати про певні періоди в житті, коли Бог проявляв себе в нашому житті у своїй вірності, і згадувати ті моменти, і вони дуже укріпляють нашу віру або з життя інших людей, коли те, що Господь сказав, те, що Він обіцяв, Він і виконав. І це нам допомагає переживати ці моменти сумнівів. І апостол Яків каже, що той, хто сумнівається, він подібний до морської хвилі, яка коливається. І далі він каже, і хай не думає така людина, аби щось отримати від Господа. Бачимо, що сумніви мають свої наслідки. Вони приносять зневіру, вони приносять відчай, вони приносять розчарування. І такі моменти, вони є важкими моментами в житті, але ми можемо їх перемагати разом з нашим Господом, і Він у цьому нам буде допомагати, якщо ми будемо стояти на тій основі, на Слові Божому і Нашою зброєю буде те, що й сказав Ісус Христос, а написано, так сказав Господь. Якщо ми це будемо стояти на цьому, в ті моменти душевної кризи, в ті моменти вагань, в ті моменти, які такі небезпечні для нашого життя, будемо стояти на тому, так сказав Господь, тоді прийде перемога. Буде нелегко, так, перемагати ці моменти, життєві кризи, проблеми, але з Господом все можливо, тому що Він хоче, аби ми стояли твердо у вірі. Господь хоче, щоб ми стояли у вірі до кінця. І той, хто буде стояти, той буде спасений. Хай Господь нам допоможе в цьому. І саме за це ми будемо молитися, щоб Бог благословив нас усіх, як Церкву Божу, щоб Господь благословив кожного нас особисто, тому що у нас у кожного є, так як Біблія каже, або визначення, якась міра віри, чи ми сильніші у вірі, чи ми слабші у вірі. У кожного у нас є свої переживання, у кожного є якісь сумніви, якісь свої печалі, якісь свої запитання перед Богом. Але приходімо щиро до Нього, приходімо в молитві, молімося і одне за одного, просімо, щоб Господь нас в такі моменти укріпляв і давав нам сили. І тоді ми підемо дорогою Господньою, міцно, зміцнені Його силою, Його волею. Хай Господь нас благословить у цьому і будемо за це молитися. Амінь.